Вітаю, шановні колеги! Сьогодні я познайомлю вас із досвідом роботи вчителя початкових класів Хлібодарівської загальноосвітньої школи Аксьонової Ганни Василівни. У 1999 році я закінчила Херсонський державний педагогічний університет за спеціальністю «Початкове навчання та виховання». З 1998 року працюю вчителем початкових класів Хлібодарівської загальноосвітньої школи. У 2012 році пройшла курси підвищення кваліфікації при Херсонській академії неперервної освіти і в 2013 році підтвердила кваліфікаційну категорію спеціаліст першої категорії. За час своєї професійної діяльності здобула наступні сертифікати: 100% володіння ІКТ, сертифікат про успішно пройдений курс Microsoft із цифрових технологій та сертифікат про проходження інтенсивного курсу для вчителів «Флешмоб. Презентація, яка навчає» дистанційної академії Олени Єльнікової. Маю також нагороди. Моїм педагогічним кредом стали слова Василя Сухомлинського: «Учитель готується до найкращого уроку все життя. Щоб дати дітям іскорку знань, треба увібрати ціле море світла». Мелодія починається з першої ноти. Саме вона визначає її характер. Початкова школа – своєрідна перша нота шкільного життя. Початкова освіта забезпечує загальний розвиток дитини, вміння впевнено писати, читати, дає знання основ арифметики, первинні навички користування книжкою та іншими джерелами інформації, формування загальних уявлень про навколишній світ, засвоєння норм загальнолюдської моралі та особистісного спілкування. Актуальність і соціальна значущість проблеми підвищення якості навчання, посилення ролі вчителя-наставника щодо її забезпечення, недостатній рівень теоретичного розуміння та практичної реалізації інформаційно-комунікаційних технологій в початковій школі зумовили вибір теми самоосвіти, розвиток комунікативної компетентності учнів початкової школи шляхом використання інформаційно-комунікаційних технологій навчання.
Виходячи із теми, я поставила перед собою мету самоосвіти – підвищення рівня ерудиції та загальнокультурного рівня, вдосконалення психолого-педагогічних знань, поглиблення знань у різних методиках, прийомах, методах і формах навчання, розвиток вмінь інтегрувати традиційні і сучасні методи. Мені у досягненні цієї мети наступні форми та методи, а саме: самостійна робота з літературою, фаховими виданнями, робота з електронними посібниками, вдосконалення знань і вмінь роботи з комп'ютерною технікою, аналіз та узагальнення власної педагогічної діяльності, вивчення досвіду досвідчених вчителів та вчителів-новаторів, вивчення та розроблення власних методик щодо використання нових технологій навчання, участь у виставках та конкурсах передового педагогічного досвіду, проведення експериментально-дослідної роботи. Сучасне навчання. Яким воно має бути? Про це читаємо, міркуємо, дискутуємо, обираємо нові прийоми, методи, технології та при цьому пам'ятаємо, що основною формою навчання з часів Яна Коменського залишається урок, зміст якого диктує час. Тому я все частіше замислююся над тим, як зробити так, що, використовуючи новітні технології навчання, не втратити основного призначення уроку, в зрозумілій і доступній формі донести дитині ті знання, які стануть надійним фундаментом у її подальшому житті. Процес організації навчання школярів з використанням інформаційно-комунікаційних технологій дозволяє зробити навчання цікавим з одного боку за рахунок новизни й незвичайності такої форми роботи для учнів, а з іншої – зробити його захоплюючим і яскравим, різноманітним за формою за рахунок використання мультимедійних можливостей сучасних комп'ютерів. Також ефективно вирішувати проблему наочності навчання, розширити можливості візуалізації навчального матеріалу, роблячи його більш зрозумілим і доступним для учнів. Індивідуалізувати процес навчання за рахунок наявності різнорівневих завдань, за рахунок занурення і засвоєння навчального матеріалу в індивідуальному темпі.
Використовувати бібліотеки навчального електронного приладдя, підручники, енциклопедії, довідники, словники, методичні посібники, відеофрагменти, презентації. Реалізувати входження учня у реальний світ дорослих, у виробничу діяльність людини сучасного інформаційного цифрового суспільства в процесі роботи учня й учителя з використанням комп'ютерних технологій. Використання інформаційно-комунікаційних технологій у своїй професійній діяльності я відобразила у даній схемі. Перш за все хочу зазначити, що під час підготовки до уроку я створюю презентації у програмі PowerPoint, відео, живі презентації, а також комбіновані, поєднання живих і відеопрезентацій, створені у програмі Camtasia Studio з допомогою графічного планшета. Створені презентації я найчастіше використовую на уроках природознавства, математики, української мови, основ здоров'я, у виховній роботі, а також на різних етапах уроку. Використання інформаційно-комунікаційних технологій дає можливість вдало поєднувати різні технології навчання, інтерактивне навчання, дослідження, проєктну технологію, проблемне навчання та інші. В цьому мені допомагають сучасні інформаційні технології. Застосування мультимедійних засобів навчання надає уроку специфічної новизни, яка за змістом і формою викладення має можливість відтворити за короткий час великий за обсягом матеріал, а також подати його в незвичному аспекті, викликати в учнів нові образи, деталізувати нечітко сформовані уявлення, поглибити здобуті знання. Ця діяльність, результати якої приносять задоволення, стимулюють бажання працювати, набувати нових знань, приваблює учнів, покращує результати роботи. Результатом роботи над особистою психолого-педагогічною проблемою є створення великої кількості матеріалів для мультимедійного супроводу уроків, розробка творчих завдань до уроків, створення учнями міні-презентацій, підвищення у дітей інтересу до навчання, а також підвищення результативності та загальної успішності учнів, яку ви можете простежити на діаграмах.
А також мої учні неодноразово посідали призові місця в олімпіадах та конкурсах. Разом з тим хочу визначити проблеми впровадження інформаційно-комунікаційних технологій у навчанні та вихованні молодших школярів та переваги, які вони дають. Підготовка вчителя до такого уроку – це трудомісткий процес, який потребує навичок володіння комп'ютерною технікою на достатньому рівні, а також більше часу для підготовки. Але вчитель вчиться все життя, вдосконалює свої вміння і навички, тому це один із найцікавіших шляхів творчого самовдосконалення, розвитку власних компетенцій. Також існує проблема дозованого використання інформаційних засобів для дітей різних вікових категорій та на різних уроках. Але вчитель постійно вивчає та впроваджує нові технології, які відповідають віковим особливостям дітей та сприяють їх гармонійному розвитку. Комп'ютер не має тяжіти над книгою, як художньою, так і довідковою літературою. Але він стає надійним помічником, який відкриває двері до країни знань. Іноді необхідної книги може не бути під рукою, а комп'ютер з його безмежними можливостями завжди поруч. Ще одна проблема, яку ми повинні з вами вирішити, це убезпечення учнів від сайтів і засобів інтернету, що не відповідають етико-естетичним вимогам та віковим особливостям дітей. Але ми з дитинства повинні привчати дітей у морі інформації знаходити і використовувати тільки ту, яку на даному етапі потребуємо. Кількість комп'ютерів має відповідати кількості учнів у класі. Так, мабуть, мріє кожен із нас. Але це справа часу. В еру науково-технічного прогресу та інформаційних технологій не за горами той час, коли кожен учень буде мати при собі якийсь інформаційний носій. Ще однією із значущих проблем є психологічна неготовність деяких вчителів використовувати інформаційно-комунікаційні технології. Але ми повинні пам'ятати, що застосовуючи новітні технології в процесі навчання та виховання, вчитель стає конкурентноспроможним в сучасній системі освіти, а не інформаційно відсталим.
Отже, для розв'язання багатьох навчальних і виховних завдань необхідно будувати педагогічну діяльність таким чином, щоб на запитання про доцільність використання інформаційних технологій у навчально-виховному процесі позитивних відповідей було більше, ніж негативних. На сьогоднішній день ми маємо замислитися над тим, що чекає наших учнів. Відомо, що майбутнє зажадає від них величезного запасу знань в області сучасних технологій. Учні мають засвоїти нові життєво необхідні навички у зв'язку з тим, що сучасні інформаційні технології все глибше проникають у наше життя. Завершити свій виступ я хочу словами видатного педагога Шалви Амонашвілі. Він сказав, що кожний шкільний день, кожний урок повинен бути осмислений педагогом як подарунок дітям. Кожне спілкування дитини зі своїм учителем має вселяти радість та оптимізм.